Багато хто чув таке відоме висловлювання американських морських піхотинців, як "відступати чорта з два". Це висловлювання має глибоке історичне коріння, пов'язане з героїчними подіями під час Першої світової війни. Влаштовуйтесь зручніше, підписуйтесь, ставте вподобайки, а я поки буду вам розповідати. Ця фраза з'явилась у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час битви за Белло-Вуд. Белло-Вуд, Франція. Американські піхотинці вперше масштабно приймали участь на Європейському театрі бойових дій, де зіткнулись з жорстоким супротивом німецьких військ, які намагались прорватися через позиції союзників. Американські піхотинці були направлені, щоб зупинити цей прорив. Коли командир американських піхотинців капітан Ллойд Вільямс почув наказ від французького офіцера відступити перед лицом ворога, він відповів рішучими словами: "Retreat hell, we just got here." Відступати чорта з два. Ми тільки прибули. Це висловлювання стало символом бойового духу та рішучості американських морських піхотинців. Історія може бути цікавою. Всім гарного дня. Бережи себе. Все буде Україна. Пока-пока.